Добре, давайте подивимося зараз е, позиція Русні, як там справи в них, в Бахмут. Ну так, да, я ж кажу, в них зараз позиція саме наступать. Рицар мечів падає. Наступительна позиція. Ну, на жаль, зараз вони там беруть верх. Я кажу чесно, як є. Шестірка жезлів, карта переможця. Через що? Я, в принципі, вже бачу. Чер... А, так. Коротше, вони спостерігають зараз. Вони намагаються зараз вислідити, де З С У знаходиться, де їх основні локації і так далі. А через що вони зараз наступають, да? Через що зараз така позиція в них? Через четвірку пентаклів. Це саме те, що насичення зброєю. Тобто підкріплення, ой, вибачте, <laughs> підкріплення прийшло.
Тобто у них багато техніки і зброї.
Так, більше, ніж в нас. Ми чекаємо зараз на поставку нашої зброї. Ось коли вона прийде, ми в контрнаступ підемо. Тобто, в принципі, ну, ми, хлопці, більш-менш е, місто тримають.